Одне із самих класних відчуттів в цьому житті – це відчуття неочікування нічого і ні від кого. Пояснюю. Коли ви нічого не очікуєте, да, коли ви не очаровуєтесь, ви не розчаровуєтесь. Тобто, не очікуючи нічого від друзів, да, що вони там будуть вам допомагати, вам телефонувати, не очікувати від батьків, наприклад, що вони там вам щось винні, не очікувати від другої половинки своєї нічого, ні від кого не очікувати. І ви тоді просто не розчаровуєтесь в тих чи інших подіях, які відбуваються з вами. Да? Бо, наприклад, ви собі набудували якихось е, повітряних замків е, в розрахунку, да, наприклад, там, на дружбу. Там, от ми будемо там спілкуватися, коли мені буде погано, ця людина буде мене підтримувати. А потім, коли цього не відбувається, да, бо у людини також можуть бути якісь свої двіжухи, все, ваш замок рушиться, ви починаєте е, розчаровуватися, розстраюватися, накручувати себе, і все, і потім уже оця цепочка, яку не зупинити. Так само, да, і від другої половинки, наприклад, від чоловіка, ви там очікуєте, що він буде вас носити на руках, дарувати квіти. Ну, якби хотілося б, але ну, не дуже повинен, він повинен там вас поважати, да. Але якщо ви не очаровуєтесь попередньо, потім у вас не буде приводів, щоб розчаруватися, да? І нічого ні від кого ніколи не очікуйте.